Ти моя, скільки ще отих доріг разом доведеться нам пройти, та я кожен день щасливий знов і знов, лиш тому, що знаю, знаю, ти моя. Дай же світло, дай же сили, стежку в темряві знайти, щоб дістатись до вершини, щоб назустріч долі йти, щоб у нетрях не блукати, шлях знайти серед доріг, з ліхтарем мов вільна мати, вийди, мила, на поріг. Скільки ще отих доріг разом доведеться нам пройти, та я кожен день щасливий знов і знов, лиш тому, що знаю, знаю, ти моя, скільки ще отих доріг разом доведеться нам пройти, та я кожен день щасливий знов і знов, лиш тому, що знаю, знаю, ти моя. Ніби мама у дорогу, побажай мені добра, я ж без тебе, мов дитина, я ж без тебе сирота. Скільки ще отих доріг разом доведеться нам пройти, та я кожен день щасливий знов і знов, лиш тому, що знаю, знаю, ти моя, скільки ще отих доріг разом доведеться нам пройти, та я кожен день щасливий знов і знов, лиш тому, що знаю, знаю, ти моя. Дуже дякуємо.
Далі буде дещо веселіша пісня, і я хочу присвятити моїм учням, які тут не всі, але знаходяться. А ми якраз з ними почали щось таке з латинськими мотивами вчити, і ось для вас буде така композиція. Я немов той трамвай, що котиться по колу, все охоче твій квартал, мов весна ланцюзі. Та коли тебе зустрічаю, очі раз додолу, і за спиною ховаю квіти у руці, мов птаха, б'юся я в твоє вікно, мов злодій, я крадусь до твого серця, та вірю я, що моя пісня все одно заповнений ефір, твоїх думок проб'ється. Ти сидиш напроти мене, вся у телефоні, мов пірнула з аквалангом синій океан. Подивись на мене, бридко, я ж перед тобою, та між нами віртуальний зводиш паркан, мов птаха, б'юся я в твоє вікно, мов злодій, я крадусь до твого серця, та вірю я, що моя пісня все одно заповнений ефір, моїх думок проб'ється. Но, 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 птаха, мов птаха, б'юся я в твоє вікно, мов злодій, я крадусь до твого серця, та вірю я, що моя пісня.
Дякую. Наступна пісня називається «Запали вогонь», але запалимо його спочатку сьогодні в собі, а потім передамо нашим хлопцям на фронт. Тож, хто ще не встиг, може підійти, клацнути телефончиком і буде молодець. Тільки вночі зорі падають з неба, тільки вночі твої вільні думки між зірками літаєш, і вітру не треба, ти плетеш зорі ті у вінки. Запали вогонь, серце відкривай, душу зігрівай, ніжно обіймай. Запали вогонь, серце відкривай, душу зігрівай. І лиш тобі посміхнусь моє сонце, казку тобі про життя розповім, і навіки вже буду твоїм охоронцем, і тобі лише буде мій дім. Запали вогонь, серце відкривай, душу зігрівай, ніжно Запалила, серце відкривай, душу зігрівай, душу зігрівай. Запалила, серце відкривай, душу зігрівай, ніжно обіймай. Запалила, серце відкривай, душу зігрівай, душу зігрівай, душу зігрівай. Дякую. Ну як же без прем'єри? Наступна пісня спочатку називалась по-іншому, а тепер називається «Трава». Як місячним світанком осяє образ твій, по радіо співатиме Христина Соловій, поєднані крізь небо, в обійми упадем, і над безкрайнім степом ми косу розплетем. Не скошена трава, не точена коса, і знов з очей твоїх біжить сльоза. І ти немов німа, і пісня не луна, коли скінчиться клята та гроза, коли скінчиться клята та гроза. Як вітер над ярами розвіє ночі пил, думок яскраві п'ями осипле небосхил. Я пригадаю знову серпанок твоїх вій, і ніч нашу казкову, і знов піду у бій. Не скошена трава, не точена коса, і знов з очей твоїх біжить сльоза. І ти немов німа, і пісня не луна, коли скінчиться клята та гроза, коли скінчиться клята та гроза, як місячним серпанком. Не скошена трава, не точена коса, і знов з очей твоїх біжить сльоза. І ти нема, і нема, і пісня не луна, коли скінчиться клята та гроза, коли скінчиться клята та гроза. Якщо вам справді сподобалась наступна пісенька, ой, попередня пісенька, яка називається «Трава», тоді прошу вас поставити лайк, лайк на «Боляче мені» на YouTube, або написати якийсь коментар, що ви тут були і чули, і ви молодці. Нам буде це приємно, а вам теж буде, я думаю, приємно. Я падаю в прірву, тримаюсь останній, і крил десь нема. А ти повна гніву, у стінах примарних прозора діра. Але боляче мені, боляче мені, душі наші тихо плачуть, боляче мені, боляче мені, чуєш душі наші плачуть, боляче мені, боляче мені, боляче мені, боляче мені, ти сновидінні, крізь ти здригаюсь, мов жару напис. І я вже не в тілі, і вибухнуть маю каштаном вогні. Але боляче мені, боляче мені, душі наші тихо плачуть, боляче Боляче мені, чуєш очі, наші плачі, боляче мені, боляче мені, боляче мені, боляче мені. Не біжи, легенько.